Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Розпочинаємо акцію для 140-го окремого розвідувального батальйону. Зігрій захисника. Будемо збирати на дизельні вітродуйки. Долучаємось. Можна ранковою кавою, можна ко що вийде. Зараз дамо слово нашим захисникам.
Бажаю міцного! Ми, розвідники морської піхоти, просимо всіх небайдужих залучитися до збору від нашого волонтера Вячеслава Савченка, який допомагає нашому підрозділу вже на протязі 2 років. Допомагає нам з придбанням мавіків, батарей та автомобілів. Слава Україні! Героям слава! Путін! Хуйло!
Отримано подяку, друзі. Це нам всім подяка. Дякуємо, долучаємось.